Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Якщо в мене в руках лопатка, значить я буду сьогодні тестувати шпатлівку. А саме універсальну шпатлівку Softer. Softer шпатлівка від такого бренду, як APP. Poly Plast Softer. Що це означає? Тобто по назві зразу треба розуміти, що шпатлівка відноситься до системи soft, тобто м'які шпатлівки. Чим вони кращі? Є звичайні стандартні шпатлівки, якісь універсалки там і так далі. Це не означає, що вони якісь погані там і так далі, але треба розуміти, що в софт шпатлівку софтери вкладають найбільш свої технології. Там, да, виробники вкладають в ці шпатлівки найбільш такі технологічні якісь моменти. Шпатлівка софтер є більш гнучкою, тобто її можна використовувати універсально і на пластикових елементах, але для себе треба розуміти, якщо він досить гнучкий, то треба використовувати вже шпатлівку для пластиків. Якщо у нас пластик жорсткий, то цю шпатлівку можна використовувати. Що виходить? Ми можемо цю шпатлівку наносити на голий метал, тобто алюміній, залізо. Також, якщо ми підготували в антикорозійний захист, там нанесли епоксидний ґрунт чи, наприклад, ґрунт ДТМ, також шпатлівку можемо на цій поверхні наносити. А також, якщо у нас пластик жорсткий, також можемо використовувати шпатлівку Softer. Вона треться, обробляється краще, ніж універсальна шпатлівка. Це по-перше. Вона більш м'яка, не забиває абразив, має чудову адгезію і плавні сходи. Зараз хочу пересвідчитись, перетестувати цю шпатлівку від компанії APP, побачити, як вона працює. Буду наносити її і на голий метал, і на шпатлівку, яка з волокном. До речі, я теж тестував, тому на одному із відео можете подивитися, як ми тестували шпатлівку з волокном, як воно працює, теж буде дуже цікаво. А зараз будемо відкривати і дивитися цю шпатлівку. Вона знаходиться в тарі 1,8, затвердника додаємо 2-3%, висихає вона за 20-30 хвилин, це в звичайній температурі, в залежності від затвердника. А також можна рекомендувати сушити, наприклад, за допомогою інфрачервоної сушки чи звичайної фошки, у кого ще є, можна феном сушити, але сушити треба не саму шпатлівку, а деталь, на якій ця шпатлівка нанесена. І обов'язково після того, як вона охолонула, саме деталь охолонула, після цього ми можемо тільки її тоді обробляти. Гарячу деталь і шпатлівкою ми не обробляємо. Буде залипати абразив, некоректно буде шліфуватися. Ну, це некоректно. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. Зовсім трошки смоли, але не забувайте, що смолу ми зливати не можемо. Обов'язково треба її вимішувати. До речі, вона схожа на давньогрецьку статую, тому можемо використовувати. Хоча можна сказати, що шпатлівка була зроблена в Турції, але я бачу, що тут греки приклали свою руку. Доведеться цю статую трошки розмішати, аж не хочеться.
Так, ну добре, перемішали. Ну що, поїхали, будемо тестувати. Нанесемо, побачимо, як вона у нас буде сохнути, як буде виглядати. Чек. Не забувайте закривати. Це важливо. І будемо перемішувати. Середньою, скажімо так, середньою в'язкісті. Вона не рідка. В принципі, навіть новачка можна використовувати. Тому що коли рідка, це більш така для людей, які вже мають досвід і вміють тягнути шпатлівку, великі площини. Тут, в принципі, навіть для новачків піде. Не буде падати із шпателя. Помол, щось таке, я б сказав би, між середніми шпатлівками і доводочними. Тобто досить мілкий. Так. Відміряємо, скільки нам треба, і тоненьким шаром будемо затягувати наш дефект. Формується непогано. Оп. Зайвого нам не треба. Так, і невеличку перетяжку зробимо в сезоні. Оп. Ніяких пор немає. Гарно тянеться. Досить маленькі-маленькі пори. Маленькі-маленькі. Ну, тобто стандартно для шпатлівки виглядає. Залишимо. Це наша відповідь компанії АПП. Вони нам підклали таку штучку, і ми їм підкладемо. Все, тепер будемо сушити. Побачимо, як вона висохне, чи буде в неї смола зверху, і побачимо, як зашліфується, які будуть сходи в метал, щоб не було у нас якихось моментів. І, до речі, в одному з наступних відео буду потім знімати, я хочу нанести шпатлівку, показати, як вона буде лежати на голому металі, яка в неї буде адгезія, і як шпатлівка буде триматися, коли в нас на голому металі лежить кислотний ґрунт. Побачимо, яка адгезія. Всі знають, що це некоректно, неправильно, але ми побачимо, хочу на практиці з'ясувати, яка буде адгезія. Тому не забувайте підписуватися на наш канал, все побачите. Сушимо.
Так, АПП Poly Softer. Тут перевіряємо. Беремо абразив, градація буде 180. Ось від компанії Cubitron. Саме лінійка, зараз згадаю, як вона називається. Це не Cubitron, а це трошки інша, вона дешевша, але працює досить непогано. Рекомендую. Називається вона, зараз згадаю. Ось вона. Значить, серія 321U. Прикольний абразивчик, до речі. Сапфір. О, згадав, Сапфір. Серія. Прикольний абразив. Можу порадити. Так, ну що, я вже зашліфував шпатлівку Poly Plast Softer. Що хочу відзначити. В принципі, нічого такого, щоб занадто там щось чудового я не побачив, але шліфується вона легко. Пор взагалі немає, сохне стандартно, треться стандартно, прикольно виглядає, нічого там якогось такого, щоб сказати, що просто взагалі я там в захваті, я б не сказав, що я в захваті, але в принципі свої функції вона виконує повністю. Можна рекомендувати, спокійно її працювати, як така цікава універсалочка, м'ягенька, треться, пилючка летить, все гарно, пор немає, нічого перетягувати, підтягувати не треба, сходи всі нормальні, адгезія супер. В принципі, що мені ще треба від шпатлівки? Ну, щоб були в нормальних тарах, тут тара, в принципі, прикольна, вона 1,8 іде. Наскільки там варіанти є, там може кілограмова якась іноді там треба. Але, в принципі, свої функції виконує і як стандартна шпатлівка, універсалка. Я завжди казав, що, в принципі, для того, щоб нормально працювати, треба гарна волокниста шпатлівка і хороша універсалочка, м'ягенька, там, підібрати собі, в принципі, її рекомендувати можна для стандартних якихось робіт. Також її можна використовувати ще й на жорстких пластиках. Все, що треба від шпатлівки, в принципі, вона виконує.
Тому так, і це було у нас на огляді шпатлівка від АПП, саме Poly Plast Softer. Універсальна шпатлівка, гарно треться, швидко сохне, пор немає. Все, що треба від шпатлівки, то все працює. І, до речі, хотів би додати, що нема смоли. Нема смоли, вона не забиває абразиви, це теж також є плюсом. В принципі, можна стартувати. Я стартував із 180-ки, і вона чудово спрацювала. Може, це ще за рахунок того, що це був абразив досить якісний від 3M. Може і такий варіант. Мені подобається, можна порадити працювати такою шпатлівкою. Пишіть в коментарях, якою ви шпатлівкою використовуєтесь як універсалку. Буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підписуватись на наш канал не тільки на YouTube каналі, але й підписуватись на Telegram канал На Капоті. До скорих зустрічей. Пока.